Итак, привет всем, хто дивиться мій канал. В предыдущих відео я розказував, показував про насос, який отут установив я. Ось такий насосик. Е, Производительність у нього невелика. Дочитався правильніше все-таки. Це ось насосик такий. Е, Производительність у нього там одна ціла шість десятих літра в минуту. Е, Об'єм самого е, масляного ем, об'єм самого насоса е, два кубіка. Ну, якби не качається на стоять на токарних чи на фрезерних станках такі для смазки подшипників. Е, Для чого я його встановлював? Значить, е, так, ще одне хочу сказати. Правильніше сказати, що цей насос він не лівого вращення, а правого вращення. То що е, отсюда, якщо через вал дивитися, треба дивитися вращення по валові. Якщо вал дивитися, то він йде вращення за часовою стрілкою. Ну, це, як би скажу так, прав, правого вращення. В принципі, сюди можна поставити отакого плана е, насос дополнительный там е, десятку или НШ. Е, Ну, НШ я имею в виду, або шестерка, або десятку. Тільки треба знати одне. Він буде робити тоді, коли е, крутиться первічний вал. Е, верхній. Не первічний, а верхній вал крутиться. Е, Трактор заведений, він крутиться, е, при скорості він крутиться, але він останавливається, коли вижимаємо е, сцеплення. Для чого я взагалі його сюди встановлюю? Ну, скажу так, время від времени треба голові давати трошки віддихнути, трошки зібратися мислями. Ну, як воно все складувалось хорошо, то я його ліпив, ставив. А причина, причина його установки цього насосика така. Е, Использую я е, генератор, использую постоянно вал отбора. А такий ось редуктор стоїть, а там то генератор стоїть, привод е, від вала отбора. Значить, що виходило? <clears throat> Коли трактор в движенні, ну, скажімо так, завели трактор, поїхав трактор, то якби тут смазка в коробці. Верхній вал тут не касається масла, нижній касаються. Ну, скажу так, як трактор їде, то е, якась скорость включена, і тут йде розбризгування масла. Попадає масло практично везде. Ну, віхає добре, звісно. Якщо заведений трактор на нейтральній скорості стоїть, то тільки крутиться е, ота шестеренка. Це, виходить, шестерня, яка е, понижена і е, задня скорость. Оті шестерні.
Це я зараз так світ поставив. Дивіться, яка ситуація. Е, А виход був самий простіший. Відкрив я кришку, точніше зняв рычаг скоростний. Е, Тут кришка така. І дивлюся, наблюдаю, там фонариком світю. Трактор стоїть на місці. Е, Щось я, е, що я туди поліз. Е, Хотів глянути, як масло розкидується. То що оця главна пара конічна. Зараз так попробую. Та ось її видно, ось вона. Поганувато, звісно, може, ну, ось конічна пара. Вона якби постійно крутиться. Коли трактор працює, вона постійно крутиться. Я через е, тут розрізи для вилочки. Дивлюся, ну постійно ця шестерня, вона якби мало масла на неї попадає. Понятно, що нагрузка тут мінімальна. Точніше, взагалі практично відсутствує, то що крутиться тільки вал. Ну і оце ж трактор стоїть на, работає на один ВОМ включений. І виходить, ота шестерня, оця конічна, вона, ну, погано смазується. Думаю, зараз я зроблю так. Поставив там насосик, провірив, там по відео показував теж насосик. Думаю, зараз я сюди запитаю його. Зроблю трубочку. Ось уже зняв цей рычаг, думаю, буду дивитися оцей рычаг К П П. Думаю, зараз тут зі сторони, де оце, е, це пружинки стоять, ну так видавлено від пружинок. Думаю, тут просверлю отвір. Ну, грубо говоря, з цієї сторони удобно його сверлити. Ось так тут просверлю, виміряю, де воно там що. З цієї сторони поставлю такий тройничок, точніше колінце зігнуте. В кришки зроблю, е, в кришки зроблю в оцій теж якби воно кришка. Зроблю такий е, увеличений, увеличений отвір, де тут виходить оця кришка, це вона перекинута. Це до коробки вона стоїть. Думаю, тут таку отвір зроблю. І буде те масло того насосика. Производительність у нього невелика, один і шість, ну це за глаза хватить. І воно буде поливати сюди маслом на оту шестеренку. Це я не знімав оцю кришку, а через оце дивлюся, ну погано вона смазується. І отож, навіть коли зняв кришку рычага, то чую, якось тут так аж шестеренки вроді тарабанять. Ну, воно не тарабанить, звісно, ну є такий звук. І отож бігом-бігом, думаю, зараз я його ісправлю ту ситуацію. Думаю, щоб там вже все смазувалося хорошо, то що трактор стоїть два часа тарабани, ну, скажімо так, не на холостих. Десь приблизно, приблизно ось тахометр у мене. Ну, десь приблизно на ВОМі виходить тут десь двісті п'ятдесят оборотів, ну десь сімсот-вісімсот оборотів, трошки меншенько десь, ну вісімсот десь оборотів. Оце якби, щоб нормальна генерація була. <clears throat> А ви знаєте, що я вам хочу сказати? Ну от в дурній, е, як ото в дурних ногах і гол- голові важко. Ай, ну, дивився, дивився, зняв вже цю кришку. Подивився, дивлюся ж. Так, зараз хочу показати, як воно тут. Так, де моя отверточка указательна, ось. Е, Понятно, зараз так погано видно, там воно все блистить. Масло ж я злив, зробив врізку там. Отам врізку зробив, насос же, що все, щоб качало. Ну, цей насос, сразу скажу, то він не дуже приспособлений до в мене не нігрол залитий, а ТАД сімнадцять. Ну, як, скажімо так, до нуля градусів, то у нього в'язкость нормальна, а після нуля, то, звісно, у нього в'язкость сильно увеличена, не знаю навіть, чи качав би він масло цей ТАД сімнадцять, чи ні. Воно взагалі тут насосик призначений для м, масел ем, станочних, ну як станочних, скажу, І Г П, потім там е, М Г, допустим, такого плану. Ну, вони ж в'язкость менше, ніж в ТАД сімнадцять. Ну, думаю, ладно, ех, буду робити, щоб вже нормально було все. Дивлюся, ось о, е, шестер, шестереночка, ось овал стоїть ВОМа. Ну, залив вже масло, як полагається, там ззаді стоять, е, де пробка сливна, стоїть верхній, нижній уровень. По верхньому уровню ж дивлюся, ага, пробочку тут залив масло. Ну, я його спочатку був злив, потім вже ж зробив той е, уголочок поставив, запитку насоса зробив. Заливаю ж масло, залив, прямо от сюди залив так. Там пішов, відкрив м, пробочку, дивлюся, вроде, ну, нормально, верхній уровень, тільки-тільки почав текти. Ну, думаю, ладно. І стою ж, дивлюся так, виміряю. Виміряю тут же, скажу так, умнічаю. Думаю, тут же зараз так виміряю в тій кришки, трубочку поставлю, цю трубочку заведу так поза сідушкою, щоб якби не мішало, там ні педальки, нічого так. Потім дивлюся на масло, це ж ну, воно зараз так погано видно. Ну, дивлюся, він до вала не достає. Не достає до шестерні оцієї. І ви знаєте, що я так сам для себе думаю? Блін, кажу, от то спешка. Взяв я, знайшов, точніше не знайшов, а перед цим в мене було ой, там п'ять літрів масла та сімнадцять каністрку, коли ходив, собирав ці всі трубочки, оце все. Коротше, знайшов, думаю, принесу. Так, буду ж заливати те, що злив, ну, якщо там щось не хвататиме, добавлю. Стою, дивлюся на цю шестерню, ну так же ж.
Дивлюся на оцей вал, на цю шестеренку. Взяв літр масла, долив. Доливаю масло. Скажу так, оця шестереночка, ну, блін, ну так воно ось. Це ось вилочка стоїть. Вилочка включення ВОМа. І на ній же е, кольцо включення. Дивлюся, починається колечко дотрагуватися до масла. Це літр залив. Ну, біль, більше уровня літра, скажу так. Потім стою, думаю, блін, самий прощий варіант. Долить більше масла. Я доливаю ще літр масла. Оця шестерня, вона такі зубчики, ну, хто розбирав вже, той знає, тут зубчики такі. А ці зубчики, скажу так, практично напротив е, главної передачі оцієї. Ось оцієї. Ну, ось оце теж шестерня тут стоїть. Я декомпресор <coughs> відключаю, тому що все ж розібране, поставив акумулятор. І так, без прогазовки, без нічого, без заводки двигателя. Починаю стартером крутити. Блін, починає кидати та шестерня, ота шестерня, воно, вона зараз, виходить, сам вал не в маслі, сам вал ВОМа, а шестерня, вона там е, в діаметрі, я не знаю, десь п'ятдесят міліметрів, може шістдесят міліметрів, ну, десь, десь така, такий діаметр. Зубчики вже всі в маслі. Я стартером прокручую. Блін, починаю сюди кидати масло так. Так це я стартером прокручував. Якраз на ту шестерню дивлюся. Опа. Вот это и выход з положення. Ну, от так от. Так що, е, чудю, чудю я з цим Т шістнадцять. Иногда буває, що, ну, я ж регламентуюся тим, що є пробка, є верхній уровень, нижній уровень, я ж налив масло, все. Самий найпрощий варіант — добавить масла два літри ТАД сімнадцять. Нічого страшного. Саме головне, щоб в добавке масла, коли в коробку там чи в редуктор добавляв, щоб работав хорошо е, сапун, щоб не создавало давлення на сальники полуосі, то що там сальник полуосі, е, скажу так, він десь там наполовину в маслі стоїть. А зараз, виходить, ну, він може там уже почти закритий. Ну, якби, щоб туди не продавлювало масло, то треба, щоб сапун хорошо работав. Оцей выход з положення ось. Да, оце так. За, за день чи за два дня я встановив той насос. Якби, ну, це благо, що в мене він був той насос, що я не купляв. Скажу так, що в мене є токарка. Я от отак підірвався, як ото пару часов, зробив цей переход, установив, провірив, все працює, все, думаю, ну все, победил я його. Коли, оказується, победа проще тут. Проще так надо було. Просто добавить в коробку два літри масла.
Ну, два літри там. Ну, я добавив два літри, все, шестерня прокручує, я скажу, на старті я крутю, все, масло кидає на ту шестеренку. А перед цим пробував вже. Перед цим заведений трактор, е, включений е, ВОМ. Дивлюся, та шестерня, ну, конічна, на неї масло, ну, практично не попадає. Добавив два літри, і все, як кажуть, стало те, що положено бути. Так що цей насос, скажу так, ну, е, зря. Не то, що зря. Ну, нічого страшного. Це ми переживемо, як кажуть. Не знаю, а ось зараз попробую все-таки, як він качає на нігролі, ой, на нігролі, на ТАД сімнадцять. Бо я, чесно говоря, я на ньому не пробував. Пробував на обикновенному маслі, а на ТАД сімнадцять я не пробував. Подивлюся, все, зараз трубочка, я її виверну зараз туди в коробку, там трошки накрию, навіть може ті два літри масла зілью, бо реально там починає зараз кидати масло, що аж сюди. Ну я ж так не заводив навіть трактор. Як стартером крутнув, а воно вже починає нормально кидати. Коли уровень масла, як положено по е, пробках, то масло там не кидає. Ну як, воно може підкидує, ну дуже слабо. Скажу так, якщо трактор їде, їде, є якесь колебання, там пригає, він скаче, там вліво, вправо дергається, то ну, да, воно там буде підходити до нього і воно буде його смазувати. Да, як коробка, допустим, включена якась скорость, понятно, там якась пара шестеренок задействовано, то ті шестерні там добре кидають масло. А коли трактор не на ходу, то ті шестеренки, вони ж якби вращаються, ну зацеплення немає. І е, воно не піднімає масло, як положено, не робить навіть цю масляний туманчик такий, так званий туманчик. А оці чашки, ну, оцьому, тут взагалі, я ж кажу, ну це так. Так що, оце воно так в мене. Оце значить воно в мене так. Я оце ж просто так, трошки відвлекли мене. <coughs> Е, Тут, значить, оце такий выход з положення. Ну, нічого страшного. Це я, як кажуть, своє мысли, як кажуть, попробував, поставив, для людей показав, як, що можна, в принципі, туди вивести е, масляний насос. Ну, тільки ж одне, що я ж кажу, той масляний насос, який би там не був. Во-первых, треба право вращення, м, і якось тут є чугунною кришкою щось порішати вопросы. Ну, це треба до токаря, щоб там тут. В принципі, можна там поставити е, любий еншак, ну, скажімо, там шестерку, десятку, на якийсь там дополнительный распределитель. Ну, тільки ж опять-таки, Сцеплення вижали, сцеплення вижали, той насос став. Ну, на рульове ставить, ну, не годиться. То що на поворотах, е, на поворотах, по прямій дорозі їдеш, переключаєш скоростя там, або на поворотах, там сцеплення вижав, е, рульове стало. Ну, це можна якесь дополнительне таке, ну, теж якби це не выход. Так що це так. Так що я оце такий <laughs> выход з положення знайшов. Даже хто використовує Т шістнадцять в пахоті, то я так думаю, що там треба добре доливати масло е, зверху уровня. То, що трактор йде під наклоном, скажімо так, е, права сторона йде в борозді, то оця шестерня, оця шестерня, вона взагалі піднята. Вроде все по, як рівно трактор стоїть, все по уровнях, а от смазки там не буде. А нагрузка на пахоті саме найбільша. Скажімо так, ну, тягова нагрузочка. Так що треба просто-напросто то залить масло по уровень. Потім ото два літри масла зверху добавить. Е, скажу так, ось є пробка. Ось о, пробка уровнева. Щоб туди не лізти, бо понятно, що з верхнього уровня буде вже постійно текти. Якось лінієчкою поміряли, е, скільки там масла на даний момент. З двома, е, з добавки тих двох літрів. І все. І весь розклад. Так що це так. Ну, нічого страшного, це ми переживемо. Це ми все переживемо. Саме головне, щоб був мир, спокій. Щоб е, по нас не прилітали ворожі ракети, снаряди. Це ми все переживемо. Оце все це, це таке. Саме головне, щоб прекратилася ця війна. Ну, на цьому, пожалуй, все. Всім саме найкращого. Бережіть себе, близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім саме найкращого. До побачення.